Добрий день, шановні члени журі та конкурсанти. Я учениця 9 класу комунального закладу "Харківський ліцей № 89" Харківської міської ради Жозе да Коста Анна Марія. Хочу представити до вашої уваги дослідження на тему "Підвищення рухової активності школярів засобами формальних вправ з тхеквондо в умовах дистанційного навчання". Події, що спричинені пандемією коронавірусу COVID-19, що поширились у світі у 2020 році, та запровадження воєнного стану в Україні 24 лютого 2022 року, у зв'язку із повномасштабною збройною агресією Російської Федерації, стали причиною запровадження дистанційної форми навчання у закладах загальної середньої освіти. Перехід на дистанційне навчання школярів та обмеження, пов'язані з введенням воєнного стану в Україні, стали причиною негативних змін в повсякденному житті учнів. Несприятливо впливають на здоров'я дітей, підлітків, знижується їх фізична активність. Особливо сильно піддаються цим впливам діти підліткового віку, так як саме в цей період найбільш активно йде процес формування основних систем організму, і неадекватний фізичний розвиток негативно позначається на здоров'я на все подальше життя. Тому мета нашого дослідження – підвищити рухову активність школярів засобами формальних вправ з тхеквондо в умовах дистанційного навчання. Відповідно до мети визначено основні завдання дослідження, які позначені на постері. Відповідно до першого завдання був проведений аналіз науково-методичної літератури, що дозволило визначити, що значна кількість наукових досліджень підкреслює, що рухова активність є ключовим елементом для забезпечення здорового розвитку дітей і молоді. Рухова активність – це будь-який рух тіла, який вимагає витрат енергії та проводиться скелетними м'язами. На постері зазначені основні засоби підвищення рухової активності. Проте в умовах сьогодення одним з ефективних шляхів підвищення рухової активності в школі в умовах сьогодення є спортивні секції, тому що тренування можна проводити із використанням мобільних технологій. Координаційні здібності мають важливе значення в повсякденному житті. Кожна людина особлива в умовах сьогодення. Коли треба швидко реагувати на небезпечні ситуації, вміти передбачати небезпеку і діяти в обмеженому просторі і часі.
Нині без принципово нового підходу у пошуках оптимальних методів і засобів розвитку координаційних здібностей школярів в умовах дистанційного навчання важко вирішити проблему їх поліпшення. Відповідно до другого завдання нашого дослідження було розроблено методику застосування формальних вправ з теквондо для підвищення рухової активності школярів, зокрема окремих координаційних здібностей, так як статична рівновага, точність рухової рухів, перерозподіл м'язових зусиль в просторі і часі. З урахуванням того, що останні роки дистанційне навчання стало основною формою організації освітнього процесу багатьох українських дітей, виникла потреба у використанні саме тих засобів підвищення рухової активності, які відповідають реальним умовам життєдіяльності в східних регіонах України. Через те, що діти позбавлені можливості відвідувати спортивні секції в реальному форматі, то у якості альтернативного варіанту, що сприятиме розвитку координаційних здібностей, можна залучати їх до навчально-тренувальних занять з теквондо. Теквондо – бойове мистецтво та національний вид спорту в Кореї. Теквондо є одним з найбільш систематизованих і науково обґрунтованих бойових мистецтв світу. Ця дисципліна за допомогою тренування тіла і душі прищіплює людину фізичні бойові навички, ставить за мету поліпшити душевне здоров'я і якість життя. Зокрема, формальні вправи туль, які є складовою змагальної діяльності в теквондо і ефективно сприяють розвитку координаційних здібностей дітей шкільного віку. Тренування можна проводити дистанційно, і це є оптимальною формою організації рухової активності школярів в умовах сьогодення. Туль – це комплекси вправ, що складаються з основних атакуючих та захисних дій в логічно обґрунтованій послідовності. Учень імітує поєдинок із кількома суперниками, кожен туль несе в собі спеціальне завдання і має свою назву. Фактично в тулі виражена в концентрованій формі вся техніка теквондо. У теквондо існує 24 формальних комплекси туль. У ході дослідження було виявлено, що юлгок-туль та тиге-туль є ефективними засобами розвитку статичної рівноваги у юних теквондистів. До педагогічного експерименту були залучені учні 9 класів Харківського ліцею номер 89, які почали займатися теквондо в умовах дистанційного навчання.
З огляду на програму ДЮСШ з теквондо нами були обрані тести для визначення окремих проявів координаційних здібностей юних теквондістів. Для визначення показників статистичної рівноваги, стоячи на одній нозі з відкритими очима, застосували тест «Ластівка». Для визначення показників статистичної рівноваги, стоячи із закритими очима, ускладнену пробу Ромберга. Потім протягом 2 місяців Юльгок Туль та Тиге Туль були включені в навчально-тренувальний процес юних теквондістів. На кожному тренуванні 2 рази на тиждень по 10-15 хвилин із загального часу тренування приділялося вивченню кожного елемента рухів, формальних вправ та їх удосконаленню. Через 8 тижнів після концентрованого виконання зазначених формальних вправ було проведено контрольне тестування по визначенню рівня розвитку статичної рівноваги у юних теквондістів. Відповідно до третього завдання дослідження було визначено ефективність застосування формальних вправ з теквондо для розвитку координаційних здібностей дітей старшого шкільного віку. Відповідно до цього було підтверджено гіпотезу, що застосування формальних вправ з теквондо є ефективним засобом підвищення рухової активності школярів в умовах сьогодення. Результати представлені на діаграмі. Проведення тестування загальної координаційної підготовленості юних теквондістів показав, що в цілому рівні розвитку окремих координаційних здібностей достовірно покращився. Застосування формальних вправ з теквондо для підвищення рухової активності школярів в умовах дистанційного навчання сприяло статистично достовірному поліпшенню координаційних здібностей школярів на завершальному етапі дослідження. Доповідь закінчено. Дякую за увагу.